Всім привіт! І це канал Prosto Adelina. Я вже не дивилась того тіктоку з Crumble Cookies, так що ми сьогодні також будемо готувати Crumble Cookies. Ну що, давайте будемо починати, а ви дивіться рецепт і готуйте з нами. Нам знадобиться борошно, цукор, розпушувач, яйце, вершкове масло та начинка. Для начинки нам потрібне шоколад та насіння. Crumble Cookies ми будемо прикрашати M&M'sом, желейками, малиною та з крему будемо робити з Філадельфії та пудри. Вершкове масло ми розтоплюємо в мікрохвильовці та до масла додаємо наш цукор. А потім все ретельно перемішуємо. Додаємо наше яйце та також дуже гарно перемішуємо. Додаємо сухі інгредієнти. Перше додаємо неповну ложку розпушувача, борошно, дрібку солі та дрібку соди. Та все дуже добре перемішуємо. Наше тісто перекладаємо в морозильну камеру на 15 хвилин. Готове тісто дістаємо з морозильної камери та розділяємо на 5 частинок або скільки ви хочете на наші печива. Кладемо начинку. Я розмішую і нажимаю. Тепер додаю M&M's.
Все, наше печиво готове до випікання. Відправляємо в духовку на 20 хвилин. От наші Crumble Cookies готові! Робимо крем, додаємо філадельфію та пудру та розмішуємо. Починаємо прикрашати наше печиво. Не дуже подружилась з тим мішком, то більшість з печива ми будемо розмазувати крем. На один я кладу малинку та листочок м'яти. На другий я розкладаю лохину. Вау, як гарно виходить! Вже вийшло, звичайно, не коло, але також дуже гарно. Далі кладу желейки. Ну і останнє шоколад. Ми вже прикрасили всі печення. Дивіться, які вони гарні-пригарні. Всім будемо куштувати наші Crumble Cookies. Дивіться, які вони гарні. Спочатку я хочу спробувати класичну. Фух, мені так цікаво. Давайте розламаємо, як всі роблять. Дивіться, яка вона класна, м'яка. Спробую. Мені подобається. Пробуємо наступне з желейками.
Воно з M&M's дуже дуже смачна. Дивіться, синя, напевно, була. Смачна. Будемо все далі пробувати. Так, далі будемо пробувати з малинкою. Я хочу, щоб попалося з малинкою, якось акуратно взяти. Ну, тут. Смакота.
Об'їшся зараз.
Угу.
День солодощів.
Так, далі пробуємо з, як то називається? Лохиною. Так, теж хочу з ягідками. Тут буде. Смакота. І останній з глазур'ю шоколадною. Так. Просто клас. Ну що, напевно, буде моїм фаворитом це з малинкою. Мені прям дуже подобається. Дуже смачні. Готуйте. Всім па-па. Було дуже смачно.